Добрий день вам, любі діти, будемо зустрічі радіти, усміхніться всім навколо небу, сонцю, квітам, людям, друзям. І тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Вітаю вас! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Вивчаємо нову букву вперед. Жила собі буква неподалечко від людей, скакала по лузі. Гралася з метеликами і поверталася у свій будиночок Яблочко. Затишно і добре їй було там. Був звичайний ранок, буква прокинулась у гарному настрою. Зайшла на кухню, щоб поснідати, випила молоко з булочками та пастилою. Як зазвичай пішла гуляти, щоб привітати своїх друзів. Ластівку, білку, лося, лисицю. Гарно їй було з ними. Аж раптом на логу під липою буква зустріла хлопчика. Привіт, каже він. Я льоня, а ти хто? А я буква. А звати тебе як? Яка буква? Не знаю, відповіла буква. Просто буква. Як це просто? Льоня був розумним хлопчиком і знав, що кожна буква позначає якийсь певний звук. Так який звук ти позначаєш? Не знаю, здивувалась буква. То давай з'ясуємо, що є в твоєму оточенні. Давай подивимось. Яблуко, будиночок, булка, молоко, пастила, ластівка, лисиця, лось, білка, луг, липа і я льоня. Який звук повторюється у всіх цих? Діти, а ви здогадались? Правильно, це звук Л. Вітаю тебе букву. Тепер ти знаєш. Ти буква, яка позначає звук Л. Як же промовити звук Л? Губи нейтральні і приймають положення наступного голосного, відстань між верхніми і нижніми різцями зубками 2-4 мм. Кінчик язика у верхніх різців. повітря виходить з ротика тепле, голосові зв'язки працюють, горлошко напружується, вібрує, тому це дзвінкий звук. Звук л відрізняється від твердого тим, що губи при його промовлянні кілька відтягуються в сторони. Летить літак і далеко чутно його ок. Це твердий звук промовляємо твердо. Лото. ЛЬ. Діти ритмічно хитають головою і співають ЛЬ, ЛЬ. ль, ль. Це м'який звук промовляємо м'яко. Лійка. При промовлянні звуків Л ль, ль, зустрічається перешкода: це язик і зуби. Тому ці звуки. Приголосні вони живуть у синьому будиночку. Вони дзвінки. Звук л. Твердий позначаємо однією рискою. Звук л. м'ягкий. позначаємо двома рисками. А ось і буква, яка позначає звуки Л, Л. Велика і мала. Чи відрізняються вони за формою? Ні, тільки за розміром. Буква, яка позначає звуки Л-Л, ласкава, лагідна, люб'язна, легка, лірична, завжди-завжди вона в гарному настрої. Ніхто ніколи не бачив, щоб вона плакала. Навпаки, вона завжди ходить і наспівує якусь мелодію, ось так ля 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 Більше всього на світі Л любить ліпити, кого вона тільки не зліпила і ластівку, і лелеку, і лина, і лисицю. Всім, хто з буквою цією зустрічається, стає легко і весело теж, адже зло починається слово любов і буква Л всіх любить. І інші літери відповідають їй взаємністю. На що схожа буква Л? Взяв хлопчик рушничок та й повісив на гачок, до матусі повернувся, від стогадки усміхнувся, наче крила дав Орел цій летючій букві Л. Буква Л кричить Ура! Я не буква, а гора. І з моєї висоти. Цю абетку вгледеш ти. Діти, запам'ятайте, звук це те, що ми чуємо і промовляємо. А буква це те, що ми бачимо і пишемо. Буква це письмове позначення звука. Буква одна, а звука два. Л. -ль. Давайте пограємо. Я буду називати вам слово. Із звуками л, ль, але не буду їх промовляти. А ви здогадайтеся, що це за слово. А картинки для вас в підказку. Вперед! Ф. Ікар. Щави. Ф. Амін го. Ого. Ка. Шпик. Ка. По вулиця. Сі. П. А. Давайте пограємо з ляльками. Допоможемо їм зібрати картинки із звуком Л на початку, всередині і в кінці слова. Почнемо. Перевір себе. Будь уважним. Діти, подивіться, хто це? Правильно, це лама. Послухайте уважно це слово і скажіть, скільки звуків в цьому слові? У-а-а-м-а. -а. Правильно, чотири звуки. Ми зробимо зараз звукобуквений аналіз слова лама. Так як у цьому слові чотири звуки. Візьмемо звукову доріжку на 4 квадратика вперед. Який звук у цьому слові ви чуєте першим? лама Правильно, перший звук це звук Л. Приголосний твердий, позначаємо його однією рискою. І друкуємо букву, яка позначає цей звук. Який звук у цьому слові ви чуєте другим? ЛАМА. Правильно, це звук А, це звук голосний. Позначаємо його кружечком. І під ним друкуємо букву, яка позначає цей звук. Букву А. Який звук у цьому слові ви чуєте третім? Лама. Правильно це звук М. Це приголосний, твердий. Позначаємо його рискою, однією рискою і відповідно під низом ставимо букву. Який звук ви чуєте четвертим, останнім? Ла-ма-правильно, це звук А. Він голосний, позначаємо його кружечком і друкуємо під ним букву А? Прочитуємо наше слово. Наші друковані букви. З першої. До останньої «лама». Ми прочитали це слово Лама. Ділимо це слово на склади. Склад це маленька частина слова, скільки голосних стільки і складів. Перший склад ЛА, -а. другий склад МА. -а. Ми поділили слово на склади. Підводимо підсумки. В слові лама два склади, чотири звука. Два приголосних твердих це Л, М. Два голосних це А, А. І чотири букви. Діти, не завжди кількість звуків і кількість букв. Будуть співпадати. Є слова, в яких букв більше, а звуків менше, чи навпаки, будьте уважними. Діти, ми виконали звукобуквений аналіз слова лама. А зараз спробуйте самостійно зробити звукобуквений аналіз слова ЛОТО. Будьте уважними, не поспішайте. Перед. Перевір себе в слові лото два склади, чотири звуки, два приголосних твердих, л, т, два голосних «а», «а», чотири Букви. Ми виконали звуко звукобуквений аналіз слова лото. Пригадай, що нового ти дізнався сьогодні на занятті? Оціни себе. Ви молодці! Я з вами прощаюсь, а далі подані матеріали для самостійного опрацювання. До нових зустрічей!